Всім привіт! Так як ви знаєте, що зараз тренд лабубу, вибачте за сонце, у мене сонце відкрите. Так і має бути. Всі знають тренд лабубу. І так як моя сестра так вже знає, вона дуже-дуже-дуже хоче, як і я. Нам тато заводить. Я така рада. Дві штуки причому там. Вроді оригінально. За тисячу, за дві тисячі, дві тисячі, одна дві тисячі і друга дві тисячі. Разом чотири тисячі. І що за, скажете, заплат чотири тисячі. Я настільки рада. Насправді все класно, можна сказати. То, що, прикиньте, лабубу, я з лабубу. Зараз це дуже багато хочуть людей, але от не можу дістати. Але, але мені пощастило. Але вони, якщо лабубу, продаються десь в інтернеті. І в інтернеті я буду замову. Да, мені пощастило. Розумію. А чого я кручуся так? Чого я кручуся так? Вже не трендово. Йо-йо, привіт, народ. Лабубу. дві тисячі вісімнадцятого були оці, знаєте, зайчики м'ягенькі. Я їх дуже хотіла, але дві тисячі вісімнадцятого, а дві тисячі двадцять третього дуже хотіла. А там були гусі популярні, але причому то тоді я так мала гуся, навіть зараз маю. Оцього гуся, який я зараз з ним сплю, мені дуже удобно, у нього резиночка. Ну і, коротше, так сиджу. Два роки тому, десь дві тисячі двадцять третього, мені подарували, це коли мені було шість років, отакого пса. Він ще і досі живий, йому вже два роки, ось такий. А тепер в мене буде лабубу і мені добре. Куки, луки, луки, захар, крамбл, куки, крамбл, куки, захар, крамбл, куки. Чогось на день я знімаю по багато відео. Але завтра в мене буде перше причастя. Я настільки рада. Тепер можна завідувати. Але сьогодні я, до речі, йду на четверту годину на сповідь. Сповідь, знаєте, там, де пробачають свої гріхи і всяке таке. Ну, коротше, ось так. Сповідь. Я, до речі, магічця. А! Та воно рухалось. Давайте ще раз. Раз. Ой, блін. Ой, вибачте, я нечайно включила. Ю. Чи це світло? Зараз почекайте.